Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Вже зовсім скоро розпочнеться сезон баклажан. І тому я хочу зараз поділитися своїм улюбленим рецептом теплого салату з баклажану. Ось так обрізаємо хвостики. Я не дуже люблю його чистити, хоча моя матуся завжди його чистить. Але я хочу його нарізати. Поки що він молоденький, бачите, зовсім молоденький, гарненький, тому лишаємо зі шкірочкою, не дрібнемо прям дуже сильно, а нарізаємо. Ось зараз покажу, яким чином. Ось так, на 4 частинки. У мене такий немаленький баклажанчик. І ось такими продовгуватими, не знаю, як вам сказати, шматочками. Шматочками, ось такими. Один, ну і другий так само. 4 на 4 і на 8. Можемо навіть порахувати, скільки це буде. Тому, кому сумно живеться, і є можливість вивчити ще й математику. А тепер викладаємо це все в мисочку. Ми знаємо, що тут є гірчить трішечки такий баклажан, і тому потрібно його присолити солем, ну так, гарно. Можемо, до речі, таку вартісну сіль не витрачати, звичайною морською присолити. Прям добре, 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 для того, щоб вийшла гіркота. Ось так його трішки притрусили, щоб сіль потрапила на кожен шматочок. І лишаємо так на 10 хвилин, щоб вийшла гіркота. Ну, а поки томати чері. Їх ми не чистимо, хоча можете заморочитись, і просто ось так навпіл нарізаємо. У мене 250 грамів, але не переживайте, всі кількості компонентів я напишу під відео, тому ви все там знайдете. Помідорчики є. Займаємось далі нашим кабачком, ні, баклажаном. Пройшло 10 хвилин і вже Наш баклажан має ось такий, бачите, вигляд. Відсідити потрібно зайву рідину, а разом з нею і гіркоту. Ось таким чином. Дивіться, скільки тут всього. І баклажани у нас з вами будуть хрумкі, нереально хрумкі. Зараз покажу за рахунок чого. Ось таким чином. Ми над ним трішки познущалися, але повірте, що буде все дуже смачно. Ось з одного баклажана в нас вийшло стільки рідини. Є. І тепер для того, щоб цей баклажан у нас став нереально хрумким, ми додаємо, щоб ви думали, крохмаль у мене кукурудзяний. Я взагалі картопляний не використовую. Так, і ось таким чином, знову ж таки, щоб кожен шматочок наш був у крохмалі. Вмикаємо пательню або сковорідку, до речі, і те, і інше вірне. Тому знатоки клуба «Почемучки» можете писати свою думку. І пательня, і сковорідка – це є українська мова. Заявляю це з усією відповідальністю. Все, пательня нагрівається, наливаємо олію. І знову не кажіть мені, що це не корисно, рафінована олія, о боги, що ви робите, як ви на ній смажите. Так, смажимо, бо наші пращури, діди, баби завжди смажили на олії, і ми продовжуємо те робити, і нічого поганого вам від того точно не буде, окрім смакоти, яку ми зараз приготуємо. Чекаємо, поки нагріється олія, і будемо смажити баклажанчики. Помідорчики до салатнички, а вже розігрілася пательня з олійкою, і викладаємо баклажан в кукурудзяному крохмалі. Ось так розподіляємо одним шаром по всій поверхні пательні. Так, і сильно багато його тут не чіпаємо, хай собі підсмажується до рум'яної скоринки. Так, десь пару хвилин чекаємо.
Як бачите, смажиться. Продовжуємо смажити, щоб кожна сторона нашого баклажанчика була ось такого золотавого кольору. І тоді вона буде хрумка і смачна. Так, поки смажиться, зробимо інші процедури. Цибулька. Але якщо хочете і полюбляєте чесничок, можете чесничок. Але я хочу тут ніжність і солодкість, тому беру і обираю зелену цибульку. Дуже тоненько ось так нарізаю і додаю до помідорів. Так, помідорчики є, цибулька є. У мене така міні-моцарелка, дивіться, така маленька, смачненька є. Тепер кінза. Ви вже, мабуть, помітили, що я дуже полюбляю цю травичку. Але якщо ні, то використовуйте, як завжди, я рекомендую петрушечку. Ну, або базилік, що завгодно. Тут будь-яка зелень буде в нагоді. Також сюди. І повертаємося до наших баклажанчиків. Що тут у нас відбувається? О, вже краса, краса нереальна. Ще трішечки і будемо діставати. Бачите, я вже підготувала тарілочку з серветочкою для того, щоб прибрати зайвий жир. Так, вимикаю. І тепер всю цю красу перекладаю на серветочку. Бачите, ось так. Готово. Так, і салат наш майже готовий. Тому, так, що тут всаталось? Все всаталось. Можемо навіть ось так, знаєте, ще трішечки придавити. Ось так, щоб всатались уже всі соки, олійка. О, все. І викладаємо ось сюди до салату. Ну і, звичайно, що в нас тут іде сіль, перець. Трішки солі, але зовсім-зовсім трішки, бо пам'ятаємо, що в нас вже баклажанчики солені. І ще ми будемо давати сюди соєвий соус. Ось так. Добре. Полили. І олійка в мене оливкова.
Ось прям так. Бо баклажанчики дуже люблять олійку. І все це перемішуємо. Лишень погляньте, яка це краса і смакота. О, поки тепленьке, аромати всі розповсюджуються. Зараз будемо дегустувати. І базилічик. Ну, хіба це не краса, яку я вже хочу спробувати, але вже знаю, як це смачно. Так, посмажений баклажанчик, помідорчик і моцарелка. Ходіть сюди. Як казав мій син, коли був маленький, божественно. Нереально смачно, насправді дуже круте поєднання. Обов'язково готуйте, смакуйте, пригощайте. І повертайтесь, бо ми тут приготуємо ще багато всього смачного. До нових зустрічей!